Вітаємо! У цьому відео ми детально покажемо, як працює програма лояльності для ваших клієнтів від моменту реєстрації до використання карти під час покупок. Клієнт може зареєструватися в програмі кількома способами, наприклад, за посиланням, яке ви розміщуєте в соціальних мережах. Ось тут ми показуємо приклад посилання в шапці профілю Instagram. Перейшовши за посиланням, клієнт вводить номер телефону та підтверджує його за допомогою смс-коду. Далі він вказує основні дані – ім'я, прізвище, дату народження та стать. Уся інформація зберігається в адмінпанелі, а за наявності інтеграції і в системі обліку. Після завершення реєстрації клієнт додає картку в Apple або Google Wallet. На карті відображається його ім'я, бонусний баланс і рівень лояльності. Далі все максимально зручно. Клієнт показує карту з телефону, касир сканує її, і система одразу відображає необхідні дані – ім'я клієнта, кількість бонусів та поточний рівень лояльності. Таким чином, програма лояльності робить взаємодію з клієнтами простою та зрозумілою, а вашому бізнесу допомагає побудувати довготривалі відносини з гостями.